Окупанти завезли до Маріуполя іноземних пропагандистів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначають, що тимчасово окуповане місто приїхали представники турецьких ЗМІ. Вони поширюють кремлівські наративи і пропагандистські матеріали. Такі поїздки стали систематичними для іноземних журналістів і політичних діячів. І в Центрі нацспротиву пояснили, що ці візити створюють у світу хибне враження про легітимність окупації України. І через повномасштабне вторгнення Росії екосистема України зазнала збитків на шістдесят п'ять мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І, за його словами, постраждала третина українських лісів та двадцять відсотків природоохоронних територій. Крім того, голова уряду зазначив, що під загрозою зникнення опинилися тридцять п'ять відсотків біорізноманіття Європи. І зараз Україна працює над стратегією для захисту української екосистеми. Президентка Молдови Майя Санду вже відвідала і віддала свій голос в першому турі президентських виборів. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Санду прокоментувала, що громадяни Молдови повинні самі визначити долю країни, адже тільки так вона зможе побудувати європейське майбутнє. І зазначу, що Майя Санду лідирує серед десяти кандидатів в опитуваннях, зокрема обганяє колишнього генпрокурора Олександра Стояногло, якого підтримують проросійські опозиційні партії, та Ренато Усатого, який виступає за тісні зв'язки як з Заходом, так і з Р Ф.